Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Я продовжую знімати серію відео таро прогнозів на липень місяці. На черзі у нас скорпіончики. Якщо ви по сонцю, місяцю або асценденту скорпіонами, вам це відео буде цікавим, актуальним і буде вам підходити. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад максимально з вами резонував. Ну що, поїхали. Загальна характеристика місяця. Так, вісімка жезлів. Показує, що дуже-дуже буде багато подій. Вам потрібно буде весь час вибирати, куди вкласти свою енергію. Можливо, багато доріг ще буде так. Ну, однозначно, енергія показує, що ви будете в активі, не, ну, не знаєте, за що взятися, що перше зробити, настільки багато всього. Ну, треба дивитися, де це програється. Так, несподіванка місяця для вас. Що станеться несподівано? Башня, ух ти, вежа. Це точно несподівано. Крушаться е, плани, да? Руйнація плану. Що у нас тут таке? Ну, тут, на жаль, може здоров'я підвести, мені карти говорять. Може підвести вас здоров'я ем, або когось з ваших рідних та близьких. Ви щось планували, якусь там поїздку чи ще щось, але тут руйнація планів іде. Ну, тут дуже похоже на погане самопочуття. Я вже позаглядала в карти, то більш не буде, бо воно мені чітко вже дали відповідь. Може бути там якась, там, не знаю, простуда, що завгодно, да? Але раптом це все от міняє ваші плани. У вас чи ваших близьких. На жаль, так мені карти говорять. Це може бути не дуже так і довго. Наприклад, на вечір домовилися з подругами десь вийти, у вас голова болить настільки, що ви не пішли. Може так бути, може крупніше програтися. Але факт такий присутній. Особисте життя для вас на липень місяць, скорпіони. Ну, це сама карта, да? П'ятірка пентаклів, криза, карта кризи. Можливо, вам потрібно звернутися до терапевта, до психолога, до лікаря, до спеціаліста, який допоможе вам розібратися. Можливо, у вас ваше інтимне здоров'я, да, підкачувати, тому що це випадає на стосунки. Можливо, просто між вами криза, і вам потрібно домовитися, побалакати, розібратися. Це якось несподівано трапляється для вас. Да, тут вежа, і потім ця ж карта і випадає. Якщо ви самотні, скорпіончики, да, на липень місяць, показано, що от у вас таке почуття буде самотності досі. І навіть якщо хтось там буде з'являтися в вашому житті, він вам буде нецікавий.
Більше зосередження на собі, на своїх якихось проблемах. Можливо, знаєте, як не чують вас, не розуміють вас у ваших стосунках. І для того, щоб вас почули, вас зрозуміли, ви звертаєтеся до спеціаліста, йдете разом, там, займаєтеся, проходите терапію, щоб через спеціаліста донести свої думки, щоб правильно їх донести, навчитися їх доносити і так далі. Розумієте, да? Ну, так, така кризова карта випадає тут. Давайте ми її трошечки уточнимо. П'ятірку пентаклів, що в ній є, а чого нема. Ну, мені карти говорять, що це необхідно для того, щоб наладити нормальні стосунки. Це в результаті м, дасть вам, ця, ця криза, да, дасть вам покращення стосунків. Ось в п'ятірки пентаклів, дев'ятку пентаклів підете, будете розбиратися, ви будете рости в стосунках. Це, знаєте, п'ятірка пентаклів вже нас, м, потрібна була ця криза, да? Вона вже природньо прийшла в ваше життя. Десь було багато недосказаності. Четвірка перед, перед п'ятіркою пентаклів іде четвірка пентаклів, да? Карта таких мовчунів. Десь ви не висказувались, не показували свої точки зору. Багато приймали, е, там, може, критики від свого партнера і так далі. Да? Ну, п'ятірка пентаклів – це неминуча криза, яка, яку треба вирішити і яка веде далі тільки вперед, розумієте? Ось так, не перепригнеш, називається, цю, цю ситуацію. Щоб ваші стосунки виросли, приходиться от перенести таку от кризу. Так, кар'єра, робота, як тут у нас програється? Кар'єра, робота, навчання, да? Десятка пентаклів, шикарно. Тут у вас все спокійно, у вас тут може бути робота як сім'я, або вам там дуже комфортно. До речі, може бути робота з дому, да, віддалена, що ви дому, з дому працюєте, але атмосфера сто відсотків спокійна, стабільна. Знаєте, тут, як би кажуть карти, островок такої стабільності знаходиться в кар'єрі, в роботі, в навчанні, тому що тут у нас нестабільно, тут все щось не туди, в особистому житті все рушиться, да? То хоча б от на роботі іде якась така своя стабільність. Давайте подивимося. Так, кар'єра, робота, фін... Ой, фінанси, фінанси дивимося, да? Фінанси. Фінанси для вас, четвірка жезлів, чудово, да? Чудово. Фінанси, робота, все у вас добре, все нормально. Ви в затишному місці знаходитеся, вам комфортно, у вас є якась впевненість, є якась стабільність, ви розумієте, що нікуди від вас робота не дінеться і гроші ніде від вас не дінуться, вони будуть приходити, тут дороги, четвірка жезлів, дороги всі відкриті, називається карта, да? Ну так, грубо говоря, коли відкриті всі дороги перед вами.
Різні джерела доходу можуть бути. Ну, ви щасливі в цьому, да? У вас все тут стабільно і спокійно в фінансовому плані і в роботі. Ну, єдине тут особисте життя, але це тимчасова криза, так що все буде добре. Основна подія місяця для вас, скорпіончики. Основна подія місяця для вас. Імператор. Це або така людина, людина може бути при владі, або така серйозна людина, може бути овен по знаку зодіака, з вами спілкуватися. Це можуть бути якісь юридичні питання, питання закону, можливо, вам потрібно буде вирішувати, щось підписувати. Ну, це така головне, що вам запам'ятається, де місяць пройшов, і ви пам'ятаєте, що от ви стикнулися або з такою ситуацією, або з такою людиною, зв'язаною з законом. Ось так. Можливо, дивіться, будете звертатися там до психолога, це теж можна, ієрофанта теж, ой, імператора теж туди віднести, людина, яка робить порядок, наводить порядок, наводить порядок у ваших стосунках і так далі. Да? Ось так. Ну, давайте дивитися, з чим ви будете переходити в серпень місяць. Остання позиція, з чим ви йдете в серпень місяць, скорпіончики. Шістка жезлів з перемогою, з тим, що ви відкриваєте для себе нові можливості, нові двері. Ви ніби вриваєтесь так, да, в серпень місяць по шістці жезлів. Прямо от заходите і всі вас визнають. Прорив такий вас чекає. Тут навіть, бачите, криза, якщо є в липні місяці, то в серпні ви її вже з собою не берете. Ви вже переходите звідти, розібравшись, зрозумівши, для вас все стає ясним, явним. Да? Енергія переможця. З такою енергією ви йдете в серпень місяць. Ось такий для вас розклад, скорпіони. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Подобається вам такий формат, не подобається, як відгукується розклад, як програвся. Мені це взагалі саме цікавіше, щоб ви потім написали. Да? І до нових відео. Па-па!